Доброго дня, любі друзі! Ви знаєте, вирішила записати цей ролик для того, щоб сповістити світ, що я розпочинаю нову для себе таку вправу, стоденний марафон. Ні, не марафон схуднення прям, але дуже близько до цього. Це марафон сто днів планочки. А ще трошечки такого коригування тієї їжі, яку я вживаю. І ціль, мета все ж таки одна – скинути трохи кілограмів. Хто мене знає, я дуже така людина, дуже організована, дуже е, плануюча, планую завжди і місяць, і день, і навіть там ранок окремо від дня. Скажу вам зразу, що для мене просто в середу розпочати нову справу – це теж, теж якась новина. Але вирішена, і завтра я розпочинаю. Кожен божий день я буду виставляти свою планочку і писати якийсь допис, що відчуваю, що чекаю, а може просто якісь думки в мене під час цієї планочки виникають. Якщо ви зацікавлені теж трошки підтягнути свій животик, якщо ви зацікавлені схуднути, скинути е, зайві кілограми, якщо ви хочете оздоровитись, то я вас запрошую до себе, до себе в групу, яка називається «Закрий рота», і е, будемо спілкуватись. Якщо вам це цікаво, доєднуйтесь, пишіть до мене в особисті. До побачення!